Захочете, трішки пізніше додасте. Ми зараз створили типаж рекламної кампанії, який називається Feed Only, і ми би хотіли, щоб він більш в першу чергу прокрутив такий аналог розумних торгових кампаній з функціоналом ремаркетингу та іншого. Менше нюансів питань до ваших асетів, тому що деякі роблять помилки, чи граматичні знаки оклику не пропускаються, або, наприклад, хтось продає там ювелірку, і хрестики, наприклад, там в, в Google це прям релігійна тема, обмежуюча, чи там косметику з якимись інгредієнтами. Тому на початку можете виключити, перевірити, наскільки, в принципі, низ воронки ваш фід може захопити в продажах, і далі вже будете наслаювати інші сенси якісь. Тобто це не буде помилкою початково. Якщо хочете залишити, залишайте, але я би виключала. Якщо ваше дике бажання не показуватися по власним брендам, можете додати, але я ще раз кажу, якщо аккаунт нульовий, збираємо будь-якими механіками, методами статистику, навіть по вашим брендовим запитам, і потім можете пізніше виключити. Тобто бренд Exclusions, він знаходиться тут. Щодо виключення певних вікових категорій, також на початку не рекомендую їх виключати, тільки в тому випадку, якщо ви точно на сто відсотків знаєте. Ще я тут поки що не бачу виключення по пристроям, ой, по пристроям, так, по пристроям, там краще телевізори виключати, але чомусь для англомовної, англійської мови, коли я знімала це відео, в мене там це виключення було, а тут немає. Ну, можливо, такі нюанси також є, тому виключити там телебачення, Т В, якщо раптом побачите цей блок виключення.